Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене в гостях на каналі "Гачком і спицями". І напередодні новорічних свят я хочу презентувати вам цикл відео, в яких ми будемо розмовляти про відновлення старовинних різдвяних традицій нашого народу, про солом'яні прикраси, про дідуха і павуків, про солом'яну зірку і про те, як саме прикрашали оселю в давнині наші, напевно, вже прапрапрабабусі і дідусі. Ще з дитинства ми прикрашали ялинку, вішали на неї скляні кульки і яскраві гірлянди, а інколи і власноруч виготовлені прикраси. Але ж ялинка не є традиційною гостею української родини на Різдво. І мені здається, що відновлення наших традицій саме зараз є найбільш доречне і актуальне, аби не втратити їх назавжди, а нести їх і далі, передаючи майбутнім поколінням і вплітаючи у сучасне життя дух предків, зміцнювати таким чином наше коріння. А при міцному корінні і врожай буде гарним. І я запрошую вас до своєї майстерні, де разом із вами я буду виготовляти традиційні обереги і прикраси із соломи, бо для мене це також новий досвід, який я хочу надовго залишити у своїй родині. І сьогодні перше відео з циклу, і ми поговоримо про дідуха, як найпочеснішого символа українського Різдва. Я буду підглядати у свої записи, аби нічого не пропустити. Вся інформація зібрана з відкритих джерел, а фото для натхнення взято з Пінтересту. На інформацію посилання я залишу в описі під відео, якщо захочете більш детально, можете пройти переглянути. Щедро прикрашена ялинка з сяючою восьмикутною зіркою на верхівці – то незамінний атрибут Різдва Христового, головного релігійного свята року. Але так в Україні було не завжди. Народні традиції святкування Різдва сягають коріннями далеко в дохристиянську епоху, відтоді як наші пращури почали святкувати Різдво Світла Божого. Це свято посідало найпочесніше місце з-проміж інших з того часу, як люди почали розуміти циклічність руху сонця і його значення для всього живого. Європейську звичку встановлювати ялинку на Різдво Христове привіз на наші землі Петр Перший. Але ще навіть на початку двадцятого століття в українських селах на Різдво ставили не ялинку, а дідуха, сніп-оберіг, зв'язаний з колосся, який символізував собою добрий врожай, сімейний добробут, мир і злагоду в родині, а також зв'язок між поколіннями роду і вічне відродження світла.
У мене вже дідух стоїть, бачите? Хоча до Різдва ще далеко, але дідух у мене вже в хаті. Бо ми ж не копіюємо традиції один в один, а вносимо в них якийсь свій також сучасний сенс. Ну і це скоріше не той дідух, якого раніше вносили, а стилізація під народні традиції. Слово, поняття дідух означає найстаріший. В поважного дідуха багато імен. Його називають і дід, і дідо, дідок, дідочок, коляда, колядник, колідник, сніп, сніп рай і король. Із старослов'янської слово дідух перекладається як дух предків і символізує також діда, родоначальника сім'ї. Також діди є пожертвою кращого снопа силам природи. Дідух цілком можна вважати і світовим деревом, яке об'єднує та підтримує усі світи. Ноги, завдяки яким він міцно стоїть, це коріння, світ мертвих. Верхня частина, яка символізує середній світ, це світ людей і має у кожному пучку по сім колосків. Сімка – одне із знакових чисел. Це сім днів тижня, сім поколінь, сім кольорів веселки. Зернятка у колосках – це верхній світ з божествами, птахами, сонячними символами. Робили дідухи з необмолочених колосків зернових, з яких випікали хліб – вівса, жита, пшениці, найчастіше з останнього обжинкового снопа на полі. Вірили, що жниця, яка в'язала останній сноп жита, мала скоро народити дитинку, бо це зав'язування снопа символічно нагадувало зав'язування пуповини. Прикрашали святкові дерева сухими квітами, калиною, барвистими стрічками і ставили на найпочесніше місце в хаті – на покутті. За повір'ями, разом з дідухом в домівці перебували протягом святок духи дідів предків, покровителів кожного дому. Дідух в хату – біда з хати. Саме таку приказку казали, коли вносили дідуха до хати, як тільки сходила перша різдвяна зірка у ніч проти Різдва. На честь духів предків біля дідуха обов'язково ставили новий горщик з коливом, кутею та узваром. На Поліссі, готуючись до вечірньої трапези, господар урочисто вносив дідуха до хати, дійство це супроводжувалось обрядовими діалогами і приказками. «Помагай Бог, дай Боже здоров'я, що несеш, несу золото». На Гуцульщині, коли вносили до хати прикрашений вівсяний сніп, запрошували на вечерю різні злі сили – бурю, град, вовків, адже вірили, що це допоможе від них врятуватись в майбутньому.
У Східній Україні, входячи в хату, батько промовляв: «Святки йдуть!» «Святки прийшли», – відказував батькові син. «Шануємо і просимо дідуха і вас завітати до господи», – відповідала мати. Різдвяне дерево оселялося в хаті до Нового року, подекуди аж до Водохреща, а потім зерно обмолочували і додавали його до посівного. Солому ж спалювали, щоб душі померлих, які вгостили в, в родині на свята, могли повернутися на небо. Говорити про дідуха винятково у минулому було би неправильно, бо вже є багаторічною традицією винесення великого дідуха в центр міста на різдвяні свята у Львові. Так само солом'яні обереги встановлюють на площаді у Києві, Вінниці, Франківщині, Тернопільщині та різних інших містах. Багато майстрів виготовляють дідухи для музейних експозицій та на продаж. Для людей, які цікавляться етнографією, знайти готовий дідух або замовити його по інтернету зараз не проблема. Але цікавіше було б виготовити дідуха самому, щоб відчути подих історії і відтворити його у сьогоденні. Як же ж зробити дідуха? Здавна в Україні у різних місцевостях існували різноманітні технології виготовлення дідухів. Його заплітали косою, робили у формі снопа або у формі дерева. Основна ж перепона, з якою ми можемо зіткнутись, це складнощі з придбанням матеріалу для дідухів. Але колоски і солому можна пошукати на ринках або ж запитати про них у сільських родичів. Ну, я також була неслухняна і влітку соломи не назбирала і колосків, але на наступний рік обов'язково. Мені подобається ця традиція, і я буду її і далі використовувати в своєму житті. Отже, як же зробити дідуха? Щонайменше вам знадобиться двадцять один колосок. Перед роботою їх треба замочити ненадовго у воді. Якщо ви замочите в гарячій воді, то колосся втратить свою, свій колір. Якщо в тепленькій, то треба замочувати довше, але воно залишиться ось таким гарним е, зелененьким. Бачите, як у мене ніжки у дідуха. Потім переберіть колосся за розміром, гарненько їх відсортуйте і розберіть на пучки. В кожному пучку має бути сім колосків. У мене дідух маленький, тут у мене всього пучки по сім колосків, декілька. Ось, і їх об'єднують, обмотують у пучки. Сім колосків – це сім'я, сім днів тижня, сім поколінь. Кожну сімку треба обв'язати мотузкою рівненько, обережно і міцно, намотуючи мотузочку, щоб вона не перехрещилась один за одною. Я брала джут.
Потім всі ці пучки треба зібрати східцями, аби вийшла красива голова, розділити сноп на три ноги. Якщо колосків багато, то на п'ять або сім. Щоб дід був стійкіший, можна закріпити сюди декілька міцних соломинок. А можна підрізати ножки також, щоб він гарно стояв, щоб були рівненькі у нього ніжки. Стоїть він самостійно. У мене дідух невеличкий, ну, бо знову ж таки я не в селі, і колоски це проблематично. Але найпоширеніший дідух, як на фото, тобто він як символ року, в нього чотири поверхи, як чотири сезони. При складанні такого дідуха для кожного ярусу можуть використовуватись різні види злаків. І кожна зернова культура уособлює собою певну пору року. Предки вірили, що чим багатшим виглядає дідух, тим урожайнішим буде рік, тому прикрашайте його пишно. Але дідух має бути дуже натуральним, тобто використовуйте засушені квіти або паперові квіти, або різноманітні стрічки і травинки. Деякі майстри додають у, до прикрас трави, переважно цілющі. Їх вплітають неспроста. Звіробій приносить здоров'я, а мак – гроші. Дідух є одним із традиційних символів українських першоджерел, він привносить у родину затишок, небуденний настрій і святковість. Віруючих може зацікавити питання, а як ставиться до цього язичницького символу церква? Чи можливо поєднання різдвяної ялинки з дідухом? Адже зараз так хочеться спиратись на щось вічне, на якесь коріння і принципи, які є позначкою тієї самої стабільності, якої нам так не вистачає в житті. Священнослужителі відповідають: так, поєднатись можна, якщо сприймати дідуха не як духа, а як пам'ять про предків. Тож робіть з колосків і соломи справдешні українські прикраси і дідухів. Висівайте весною зерно, нехай і символічно. Дідух – це древня ознака не лише різдвяних свят, а й зв'язку поколінь, яке має бути нерозривним. І нехай ця добра українська традиція відроджується. А я ж вам дякую за увагу, і наприкінці відео я вам покажу руками в кадрі, як я зав'язувала ось ці ниточки. У мене тут немає вузликів, вона зав'язана без вузлів. Показую, друзі, як я зав'язувала ось цю мотузочку, заплітала. Вона і тут також ось під стрічкою. У мене сім колосків. Ну і, власне кажучи, мотузка. Пенькова з Аврорки. Ось так складаємо вверх, складаємо сюди, робимо петлю і починаємо один біля одної гарненько накладати слой за слоєм колоски, е, витки. Стільки, скільки нам треба.
І так, як нам це треба. Далі обрізаємо хвостика, заправляємо хвостика сюди, в цю петлю, яку ми робили на початку. І за цю мотузочку витягуємо. Все, вона заховалась всередину, і нам залишилось лише підрізати ось ці хвостики. Гарно вийшла ось така намотка.
Отже, друзі, дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, далі буде, плануються ще майстер-класи з виготовлення різних різдвяних прикрас. До побачення!